Hello, hello, kids! Діти, доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про наші свята взимку, які вже наближаються, такі свята, як Новий рік, New Year's Day та Christmas. Christmas – це Різдво. І будемо працювати на сторінці 46 нашого підручника. Okay, so let's start. Тобто сьогодні ми прочитаємо про ці два свята, з'ясуємо, що люди зазвичай роблять на ці свята. That's why let's start with number one, listen and read. Let's start with Zoriana. My favorite day is December 31. Мій улюблений день – це 31 грудня. It is New Year's Day. У цей день святкуємо Новий рік. We usually stay at home on this day. Ми зазвичай залишаємося вдома у цей день. My dad, my sister and I decorate our New Year's tree. Мій тато, моя сестра та я прикрашаємо нашу ялинку. We always decorate our house too. Ми завжди прикрашаємо наш будинок також. We eat special food. Ми їмо особливу їжу, певно, святкову якусь. We wear funny clothes. Ми вдягаємо смішний одяг. I like to give presents to my family. Я люблю дарити подарунки моїй сім'ї. So this was about Зоряна, так? Вона нам розказала про New Year's Day. Now let's read about Peter. Зараз прочитаємо уривочок про Peter. My favorite day is December 25. Мій улюблений день – це 25 грудня. It is Christmas. Це Різдво. My family and my aunt usually go to see our grandparents on this day. Моя сім'я та моя тітка зазвичай відвідує батьків, дідуся і бабусю, так, їхніх батьків, а для Пітера це бабуся і дідусь у цей день. We have a barbecue in the garden. У нас відбувається барбекю в саду. We play funny games. Ми граємо в різні смішні ігри. I like to get presents at Christmas. А тут навпаки, Пітеру подобається отримувати подарунки на Різдво. Як ми бачимо, що Зоряна, вона з України, вона розказала про New Year's Day, а Пітер, він з Англії, Британії, де в них Різдво святкується 25 грудня. Now let's look. Read again and tick.
Прочитай знову та відміть відповіді, які в тебе є. Who usually? Хто зазвичай? Зоряна або Пітер? Let's take, давай оберемо якийсь колір та будемо означати, хто це робить. So let's start. Celebrates Christmas. Святкує Різдво. Це був Пітер, тому відмічаємо галочкою. Celebrates New Year's Day. Святкує Новий рік. This is Зоряна. Goes to see grandparents. Їздить до дідуся та бабусі. Це було в Пітера, так, в другому тексті. Тому також відмітимо галочкою. Stays at home. Залишається вдома. About Зоряна, because for us New Year family holiday. Це про Зоряну, тому що для нас Новий рік – це сімейне свято, тому ми залишаємося вдома. We stay at home. Wear funny clothes. Вдягати смішний одяг. It is the same about Зоряна. Знову ж таки про Зоряну. Plays funny games. Грати в смішні ігри. Це вже про Пітер. Gives presents, gets presents. Тобто gives – це дарити подарунки, gets – отримувати подарунки. Gives presents. Так, хто любить? Зоряна любить, так? А отримувати подарунки більше любить Пітер. Get presents. Yeah. So let's look what do we have. Ось такий невеличкий текст у нас вийшов, і ми будемо говорити ще про Різдво і про те, що в нас є. А зараз подивимося уважніше на ці уривочки. Обери для себе уривок, який тобі сподобався найбільше. Запиши відео та прочитай один з уривків про Різдво, Christmas. І якщо ми бажаємо Різдва гарного, так, ми таки кажемо Merry Christmas. Якщо ж ми кажемо про Новий рік, New Year Day або Happy New Year, щасливого Нового року. Okay, this is all for today. Прочитай текст ще раз та запиши один шматочок на відео. А в наступному уроці ми вже розберемо, також порівняємо звичаї, традиції і виконаємо вправи в нашому зошиті. So it's all for today. Have a good day and goodbye. Гарного дня і до побачення.